Не очікував, що вистава «Діти війни» буде такою потужною та професійною. Гадав, що це черговий аматорський колектив, який треба підтримати хоча б за те, що він наш, то єсть відповідає поглядам та цілям патріотично налаштованої частки українського суспільства.
Це ж треба, щоб на початку двадцять першого століття в самому центрі Європи зростало покоління дітей під вибухи снарядів і звуки кулеметних черг.
Вистава відбувалася в арт-бомбосховищі, у яке перетворили звичайний середньовічний підвал волонтери ГО «Кожен може допомогти». Перед доволі відбірною аудиторією виступав колектив під промовистою назвою «Мінус шістнадцять». Ми побачили вісьмох артистів віком до шістнадцяти років, чотирьох дівчаток та чотирьох хлопців, а також керівника та безумовного лідера колективу пані Оксану. І вони показали високу майстерність виконання. Ми побачили та відчули історії всіх, яких від історії, від яких стискалося серце та виступали сльози. Це було так талановито, що навіть на межі того, що може витримати людина. І це відчула пані Оксана, яка потім перепрошувала за цю емоційність, за те, що ми відчули, що таке справжнє горе та страждання. Це було дещо дивно чути, що людина-мистець просить вибачення за надто яскравий вираз та силу свого мистецтва.
Жалісно. Хтось уві сні кричить, хлопчина знову скаржиться, що в нього щось болить. Увесь від сорому згора хтось просить туалет. Юнак стирає на стіні рашистський силует. Так бридко і самотньо всім, і дошкуляє голод. В дитячі душі і тіла повзає лютий холод. Спинився час, лиш стук сердець і втомлені зітхання. О, як же дітям пережить години ці чекання!
В прикінцевій частині своєї вистави молоді артисти та їх керівниця спробували загладити виникле у глядачів трагедійне відчуття. Фінал вистави був присвячений дітям-героям, які разом з дорослими сміливо боролися проти російських загарбників.
Так що ми всі присутні артисти та глядачі залишилися в оптимістичному очікуванні перемоги. І нам разом з молодим артистичним колективом «Мінус шістнадцять» можна простити цей, можливо, не дуже доречний оптимізм. Ми робимо, якщо не все, то дуже багато для того, щоб наблизити перемогу.
Українці часто розпродають свої іграшки та книжки, розбивають копілки, які наповнювали довший час, малюють листівки і плетуть браслетики, роблять ляльки-мотанки і ангелят.
Старші печуть пиріжки, печиво, кекси та тістечка, готують лимонад, каву та чай, миють автомобілі і розвозять піцу, будують черешні та огірки з власного саду та городу.
Грають у шахи і отримують кошти за кожну виграну партію, супроводжують туристів горами та під час сплавів річками України, розмальовують тарелі та екоторбини, щоб в подальшому все це реалізувати на благодійних ярмарках та онлайн-аукціонах. Працюють на рівні із дорослими у волонтерських центрах.
Пригадайте, як навесні обабіч українських доріг з'явилися тисячі маленьких волонтерів, що, розмахуючись синьо-жовтими прапорами, закликали водіїв долучатись до збору коштів на З С У. То був справжній всеукраїнський флешмоб, який підхопили в усіх куточках нашої держави.
А ще українські діти для допомоги З С У використовують власні таланти, грають на музичних інструментах, читають вірші та реп, співають патріотичних пісень у великих концертних залах і просто на вулицях міст і сіл України.
Мікрофончик. Пішли.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я Тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у світ. Колись назвуть героями вас ви, мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Тому що я Україна.
Так що залишається подякувати молодим артистам Івану, двом Олександрам, Юлії, вибачте, що не всі запам'ятав, та пані Оксані за чудовий спектакль. Також велика подяка організаторам заходу Дмитру Кабринському, Володимиру Кейніс та Тетяні Вовкунович. Разом ми сила, яку не переможе ніяка варварська орда. І головне, ми маємо молодь, яка після війни не злякається труднощів по будівництву економічно квітучої та демократичної України.